Відділення реанімації та інтенсивної терапії для новонароджених існує два роки. Воно відкрилось в пологовому будинку лікарні Святого Мартина у двадцять першому році. Це відділення розраховано на вісім ліжок. Відкрилось воно тут тому, щоб приблизити надання спеціалізованої високотехнологічної допомоги до немовлят, які народжуються, для того, щоб ця допомога здійснювалась в перші хвилини життя. Відділення оснастилося за ці роки великим переліком обладнання, частини з яких обладнання не існує аналогів в нашій області. Ми оволоділи новими методами лікування, що дозволяє, в принципі, якісно на рівні світових стандартів надавати допомогу. Це є методи лікування, різні види респіраторної підтримки, це є методи лікування, оперативне лікування новонароджених з вродженими вадами розвитку, це є виходжування глибоко недоношених дітей, поки наша найменша дитинка – це п'ятсот дев'яносто грам. В принципі, у нас це вдається. Новий метод лікування для нашої області – це краніоцеребральна гіпотермія, яка проводиться діткам в перші години від народження, діткам, які народились практично з критичним порушенням функцій життєво важливих органів. Раніше ці діти були приречені або на смерть, або на глибоку інвалідність. Завдяки цій методиці всі діти, які народжуються в лікарні Святого Мартина, вони тепер мають шанс не тільки на життя, а на мінімізацію можливих неврологічних ускладнень. І до нашої честі ці всі діти, яким проводилась краніоцеребральна гіпотермія, вийшли без неврологічних ускладнень. Це чудова така річ. За два роки проліковано біля чотирьохсот дітей. Біля двохсот з них проводилась та чи інша методика респіраторної підтримки, виходжено біля ста сорока глибоко недоношених дітей.